Доброго ранку. Як звичним йду своїм маршрутом, спускаюся в нетрі, в нетрі села. Бачите, тут цвинтар. Такий, ну, відносно оформлений таким надгробками. Бачите, які тут ще лишились такі старинні, старинні надгробки. Ну, різного такого. Сучасність, як кажуть, поєднана зі старим. Вон ті камені. Отак. Ну, село, як кажуть, виглядає село. Тут туди дорога, туди до церкви дорога. Ну, тут колишня занедбана школа. По-перше, вона страшить, бо сама будова та радянська. <laughs> Ні, ну, побудуйте якісь фризи, дайте якусь, якийсь, ну, стиль, витримайте в якомусь стилі її. Але ні. Бачите, вже і час надав стиль руїни. Бачите, цій школі. Ну от, <laughs> спереду пішла там людина з торбою. Ну так село. Я також в місто вибираюся. Теж ношу торби, бо немає транспорту. Мушу якось добиратися. От колись це була школа. Дивіться, колись вона, як кажуть, тут був чути галас дітей. Ну, а зараз руїна і тишина при цих таких модринах, вже величних модринах. Отак.
Наслідки совєтського панування. А зараз замість того, щоб оформити всю цю власність в право громади, вона стоїть занедбана і нікому не потрібна. Хоча тут можна ж було б розмістити якісь виробничі цеха, ну, можна було б задіяти. Ну, про що йде розмова? Ну, ось тут сад. Тут ще він не захаращив, бо якісь, бачу, тут корови випасали. Що він ще не заріс так сильно. Ну, там, там також село. Ну, от таке село, кажуть і німці. Ну, от така атмосфера села осіння. Якась, ну, з такими нотками ностальгії, що все ми, як кажуть, десь на фініші життя, хтось на початку, але все рівно це життя якось треба прожити. Ну, ніхто це не дає ніяких рецептів, як прожити це життя. І живемо, як Бог на душу поклав. Хоча є варіанти, як організувати суспільне життя, як досягати якихось політичних цілей. Ну, це, це для нашого суспільства така тера інкогніто, про що я весь час наголошую. Ну, а наслідків цієї моєї пропаганди нуль. Ну і тоді що робимо? Пожинаємо плоди цієї руїни. Знаєте, ось колись тут був магазин, бар, ще совєтські пияки тут виділували кренделя, а зараз зробили клуб. Там трошки ще ззаду пошарпаний, накрили. Ну, звично так надали йому божеського виду. Хоча тут могли б і поштукатурити. Зробили таку надбудову і то, я кажу, дякуємо. Ось Така, бачите, сірі хмари. Вже щось трошки роз-, розвиднюється небо. Ну і я залишаюсь одиноким в своїй не боротьбі, бо боротьба у нас щось вже, як кажуть, визначає, ну, якби вже твоїх прихильників, твоїх, ну, хто вже має намір долучитися. Наразі тихо, ніяких здвигів. Ну, бачите, людина не знає, чи випивша, чи яка. Ну, йде собі з торбою в село, десь чимчикує. Ось такі вже територія. Хтось от де живуть, там ще вирізовують, а тут такий занедбаний стан. Хоча я ж кажу, все ж можна було привести до, до належних умов. І от я так, давайте, якщо не поринати такі політичні реалії, ну, то от розглянемо село і що, хто мусить тут керувати в селі. Виходить, що орендарі тут є господарі. Дивно. Може, це мали би бути селянами господарями, а не ходити опущеними, випившими і нарікати на владу. Ну, це ж таке твориться в нас. Все, все, що в нас твориться. Оці... І хто ці нам спроби виходу з цієї ненормальної ситуації, життя села, міста, країни, хто його буде виводити? Про що я наголошую? Створення нашої політичної організації. Інакше ми будемо в цьому стані перебувати і один одного в чомусь звинувачувати, над кимось сміятися, когось робити дурного. Все заради того, щоб ця система існувала.
Ця система буде існувати доти, доки ми, як нація, не прокинемось, не наважимося на якісь політичні здвиги. Ну, щось таке обра... Добре, нас якби баламутили, ця система баламутила, що вона є натяки на демократію в неї. Типу, обираємо президента, обираємо Верховну Раду. Ну, обраність — це ще не ознака демократії. Путіна теж обирають москалів. І чомусь І чомусь та система радянська колгоспна, вже олігархічна, яка там в них система процвітає. І вона у нас також дала паростки. Ми ж також не стали цивілізованою, цивілізованою нацією. Ми просто так виживаємо, хто як, кому вдалося. Ось на заробітках купа, хто заробив гроші, е, якогось генделю, з перепродажу. Просто я ж там не неодноразово писав, просто кожен шукає дурних. Це така система. Система пошуку дурних. На виборах, в магазині, в бізнесі. Система не пошуку чесних правил, чесної гри, а пошуку дурних. Ну це ж це ні в які рамки не вміщається. І що ми можемо говорити? От, зробили тут трохи асфальту, а далі подивитися, яка дорога. Ось так у нас в житті, так в країні щось латають, щось намагаються зробити. Ну це намагання, вони до чого? Вони не є конструктивні. Вони не опираються на політичні якісь здвиги. Вони опираються на якийсь бізнес, на якісь бізнесові інтереси, на якісь там кланові і так далі. І народ до цього звикає, з цим мириться.